Вітаю вас, дорога церква. Сьогодні, як ви вже чули, деякі вважають, що день народження церкви. І це дійсно так. В якомусь сенсі. Христос одного разу сказав: «Я створю церкву мою, і пекельні брами не встоять під тиском церкви». Про це говорить Слово Боже, про це говорить сам Ісус Христос, і ми розуміємо, що церква Божа непереможна, бо Христос є Цар і Господь. І в якийсь момент Він сказав своїм учням: очікуйте, ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і ви будете свідками мені в Єрусалимі, Юдеї, Самарії і аж до краю землі. Це слова Ісуса Христа при тим, як Він піднесся. І ось сьогодні ми можемо свідчити, що слова Ісуса Христа, вони правдиві. В історії християнської церкви був момент, або в історії людства був момент, коли зібралася група людей. Вони разом, і ми про це будемо чути ще, вони разом молилися, вони разом спілкувалися, і їхнє спілкування було навколо Христа і спільність в Христі. І ось якийсь момент почувся дуже великий шум. Ми минулої ночі, не цієї минулої, чули шум. Ви чули всі? Хтось спав всю ніч чи ні? Мабуть, одиниці. Бо особливо там, де край нашого міста, ви знаєте де, не говорю, щоб не розкривати. Там дуже гучно було. Уявіть собі, тиша, тиша, спокійно, такий трошки гомін стоїть. І тут потужний шум, нібито вітер потужний десь починає рухати предмети. Ну, це трошки, трошки лячно. А потім у деяких з тих, хто знаходився в тому приміщенні, загорілася голова. Але не було опіків. Вогонь зійшов на голову, і голови палають. І після того стає Петро і починає провіщати проповідь про Ісуса Христа. Учні, які були тут, вони стають і починають говорити іноземними мовами. Десь 18 іноземних мов. Бо там були люди з різних місцевостей. Це всі євреї, але багато з них вже знали мови тих народів. І вони починають говорити іноземною мовою. Це дар Святого Духа, про який говориться в Діях 2. Знову ж ви про це ще почуєте. І вони говорили про що? Чітка критерія дара Духа Святого інших мов або іноземних мов з Дії Святих Апостолів 2. Це вони говорили про величні діла Божі.
Це подія, яка відбулася. Після того люди покаялися після проповіді Петра, охрестилися. У нас хрещення була минулої неділі. І ми говоримо, цей день особливий, бо обіцяний Дух Святий, він зійшов на учнів Ісуса Христа. І створилась перша церква. Івана 16:7. Але я вам істину кажу, краще для вас, щоб я пішов. Бо якщо я не піду, то утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, пошлю його до вас. Прийшовши, він звинуватить світ за гріх, праведність і суд. Тож за гріх, що не вірять в мене, за праведність, що я йду до Отця мого, і більше мене не побачите, за суд, що князь мира сього засуджений. Ще багато я маю що сказати вам, але тепер ви не зможете знести. Коли ж прийде він, Дух істини, то проведе вас до повної істини, бо не від себе буде говорити, але що почує, те й говоритиме, і сповістить вам те, що має настати. Він мене прославить, бо від мого одержить і сповістить вам. Ось такі декілька слів про Духа Святого. Якщо б це була лекція, я б сказав, дорогі студенти, будь ласка, назвіть три основні характеристики Духа Святого з цього тексту. Все просто. Перше. Ну, уявляємо, що ми в класі. Перше, що він зробить. Да? Перше, що... Ну, або хто він? Він Дух Утішитель, да? Той, хто втішає. Так написано чи ні? Ми читаємо. Сьомий вірш. То утішитель не прийде до вас, якщо я не піду. І ось ця характеристика Духа Святого, або ця його особлива якість, вона мені дуже близька. Чому? Як ви вважаєте? Тому що я потребую того, хто мене буде утішати. Ви скажете, невже чоловіки мого віку можуть потребувати утіхи, або щоб хтось їх заспокоював? Так, ми теж такі люди, як самі, як і всі інші. І є моменти в нашому житті, коли нам треба почути особливий голос Духа Святого в нашому серці. І деякі з вас подумають, о, коли йдуть обстріли, о, коли якісь проблеми по роботі, о, коли якісь проблеми по здоров'ю, ось тоді якраз Дух Святий і потішає, і утішає нас. Я хочу сказати, що це дуже спрощений погляд на дію Духа Святого в наше життя.
Дух Святий, Він робить оце, про що ми говоримо, тоді, коли сумніви приходять в наше життя. Тоді, коли ми починаємо якимось чином спотикатися на дорозі, коли наші молитви, як нам вважається, Бог не чує, і ось тоді Дух Святий, Він потішає наше серце і каже: я чую тебе. Бог знає твою проблему. Бог все тримає під контролем. Дитина, рухайся далі в вірі. Не дай сумнівам в якостях Бога, в вірності Бога заволодіти твоєю душею. Дух Святий, який потішає нас. Він робить це через Слово Святе. В Біблії, в Слові Божому написано дуже багато того, що сьогодні ми, як люди, можемо ігнорувати. Але Дух Святий нагадує нам про те, що говорить Господь. І це друга якість Духа Святого, Він Дух істини або Дух правди. І ми читаємо тут, що Він наставить нас на всяку правду. Іншими словами, розуміння Слова Божого, Святого Письма. Якраз ось ця якість Духа Святого або функція Духа Святого, вона дуже потрібна. Сьогодні є багато людей, які вивчають християнство, які Біблію знають краще за вас і за мене, але вони абсолютно невіруючі люди. Бо одного разу вони не стояли перед Богом на колінах і не казали: Господи, прости мене, грішника. І в той самий момент покаяння Дух Святий сходить в життя людини. Він поселяється в серці людини, Він хрестить людину в одно тіло, в тіло церкви. В момент покаяння Дух Святий включається в свою роботу. І одна з функцій – людина починає чітко розуміти Слово Боже. Чому завжди перед тим, як читати Біблію, ми кажемо: Господи, допоможи нам розуміти те, що Ти хочеш нам сказати. Хтось сказав так, ну знову ж, кожна людська паралель, вона дуже примітивна і не до кінця глибину показує, але уявіть собі, що я починаю говорити з вами, наприклад, іноземною мовою. Let's speak English, okay? So, continue. І я розумію, що деякі з вас думають, що він лепече. І ось потрібен перекладач. Я зову Сєву, він стає і перекладає все, що я говорю. Якимось чином ми можемо сказати, що Дух Святий, Слово, яке до нас дано Богом, Він перекладає на зрозумілу нам мову в наші серця, коли ми читаємо його. І ми бачимо, що Він візьме від Бога і сповістить нам в цьому тексті. Іншими словами, дякуючи роботі Духа Святого, Духа істини, Духа правди, ми сьогодні можемо розуміти Бога.
Як я вже казав, світ, який, в принципі, може знати щось про Бога, навіть Біблію читати, не може зрозуміти Бога без роботи Духа Святого. І тому ми кажемо, якщо людина каже, я не можу зрозуміти, про що тут говориться Святе Письмо, звернись до Бога. Звернись до Бога. І нехай Господь допоможе тобі поняти або зрозуміти те, що говорить Господь. І третє, написано, що Він прославить мене. Він мене прославить, бо від мого одержить і сповістить вам. Дух Святий завжди прославляє Ісуса Христа. Дух Святий завжди веде нас до поклоніння Богу, завжди до піднесення Христа як центра нашого з вами життя. Сьогодні, не сьогодні, з початку християнства, найбільше єреси і лжевчення про Ісуса Христа. Перші 7 соборів, більшість з них такі ключові собори, які відбулися в ранній християнській церкві, які сформували віровчення, яке ми зараз маємо, більшість з них проти Христа. Христос не Бог. В Христа там була одна природа, а не дві. В Христа було, окей, дві природи, але одна воля. І так далі, і так далі, і так далі. Перший, другий, третій собори. Вони якраз про це. Диявол штурмував вчення про Ісуса Христа, щоб вибити основу з-під ніг нашого спасіння. Але Дух Святий, Він робить те, що покликан робити. Він прославляє Христа. Він веде нас до поклоніння Христу. Він показує, що Христос є центр нашого життя. І тоді диявол починає штурмувати вчення про Духа Святого. Дух Святий не особистість, а сила. Ви чули таке? Сьогодні мільйони українців, десятки, сотні мільйонів по світу, вони вважають, вони нерідко раніше стояли такі по парах і роздавали журнальчики. Вони вважають, що Дух Святий – то сила, то не особистість. Це єресь проти Духа Святого. Хтось вважає, що Дух Святий – це твориво Боже, що Бог створив Духа Святого. Це ще одна єресь проти Духа Святого. Навіщо? Навіщо так робиться? Щоб скомпрометувати Духа Святого, щоб знецінити його роль. Це просто сила, це просто якесь твориво, ангел якийсь. Щоб принизити роль Духа Святого в житті людей. Щоб Божа втіха, щоб розуміння Божого Слова, щоб прославлення Христа, воно не мало місця в житті світу сьогодні. І тому сьогодні ми проголошуємо, що Дух Святий – це є третя особистість Святої Трійці. Це є Бог Дух Святий, що Він має особливу функцію сьогодні. І Він тут присутній серед нас і живе в наших серцях, і Він веде нас до розуміння Слова Божого. Він веде нас до впевненості в Бозі, і Він веде нас до прославлення Бога.
І на цьому можна було поставити крапку. Але деякі з вас скажуть, але він щось буде викривати. Написано, що він прийде і викриє світ в трьох речах. Перше, він буде говорити про... Давайте на це звернемо увагу також. Він обвинуватить світ за гріх, за праведність, за суд. Він викриє світ. Він буде говорити ті речі, які, можливо, неприємні для людей, а можливо, все ж таки дуже важливі. Гріх, праведність і суд. Гріх, правда і суд. Давайте подивимося на це дуже коротенько. Це ще одна задача Духа Святого. Він викриває, він говорить про гріх. Який гріх? Що люди не вірять в мене. Це дуже важливе звинувачення. На суді, де не буде виправданих, на суді великого білого трону, де буде Бог судити людство, і там буде тільки один вирок – смерть. Ось там оце звинувачення буде звучати. Ви не вірили в мене. Зачекайте. Так всі ж ми віруючі. Так ми ж майже всі там десь хтось по-своєму якісь обряди над нами робили. Ми ж віруючі. Нема сьогодні часу говорити про те, що означає справжня віра в Бога. Але, друзі, віра – це не просто спосіб життя. Віра – це особисті стосунки з Богом. І Дух Святий в цьому є нашим провідником. І коли людина має багато різних традиційних моментів, але не має особистих стосунків з Богом, це величезна проблема. Іноді спілкуюся з людьми, і коли людина каже, о, я віруюча людина. Я задаю три питання. У мене такі три прості питання. Ну, не завжди, звісно. Але коли я бачу, що людина, так хоче зі мною спілкуватися, і коректно, щоб не принизити людину, перше питання. Коли останній раз ви відвідували церкву? Якщо людина легко каже, я кожну неділю відвідую церкву, храм або ще щось, окей, добре. Коли останній раз ви молилися не за себе, а за когось іншого? Не за себе, не за свої проблеми, а за когось іншого. І третє. Що Бог Духом Святим за останній тиждень відкрив вам через читання Слова Божого? Скажіть прості питання. І кожен з вас легко відповість на ці запитання. Хористи, балкон, зал. Останнє питання, воно непросте з одного боку. Але людина, яка регулярно читає Слово Боже, яка регулярно спілкується з Богом через молитву і вивчення Його Слова, Дух Святий відкриває істини. І неможливо християнину жити без того, щоб брати зі Слова Божого істини, які застосовуються в твоєму житті.
Тож, повертаючись назад, віра – це не просто слова. Віра – це не набор якихось обрядових моментів. Віра – це особисті стосунки з Богом. І якщо на тому суді деякі скажуть, я вірив, але ж ми не знайомі, скаже Бог. Ми не знайомі з тобою. В нас не було особистих зустрічей там на колінах, коли ти молився мені. В нас не було особистих зустрічей, коли я говорив тобі, а ти слухав і казав, так, Боже. Дух Святий, Він викриває гріх. І, до речі, коли сьогодні ти знаходишся в цьому залі або дивишся трансляцію, і ти розумієш, що віра твоя, вона не та, про яку говорить Слово Боже, то ось те, що відбувається зараз з тобою, це робить Дух Святий. Він звинувачує тебе у гріху. І Він робить твоє життя зараз дискомфортним, в тому сенсі, що Він говорить, іди до покаяння. Іди до покаяння. І кожен з нас, коли почув вістку євангельську і чув заклик до покаяння, і ось там Дух Святий, Він кликав нас до Бога, Він мотивував нас іти до Нього. І коли ми йшли ось між цими рядами, для того, щоб стати отут на коліна і сказати, Господи, прости мене грішника, то ось це є робота Духа Святого в нашому з вами житті. І від нас з вами залежить, чи ми скажемо «ні» і вперто будемо йти своїм шляхом далі до пекла, чи ми скажемо «так» і дозволимо Духу Святому провести нас до моменту зустрічі з Богом і потім вести нас вже в стосунках з Богом. Хтось каже, яка це сила? Хтось на балконі сидів, я пам'ятаю, один братик свідчив, один хлопець свідчив. Я сиджу на балконі, і проповідник кличе, ідіть до покаяння, люди добрі, ідіть до Бога, примиріться з Богом. І він каже, один такий голос каже мені, та я ж на балконі, та поки злізу з балкона, проповідник вже співати почнуть, я буду, як той дурний, тут стояти, та що я? А щось в серці мені всередині говорить, іди, іди, ти грішник, ти ж розумієш це. Ну то що балкон, ну проходь. Коли я йшов до покаяння, я пам'ятаю, я чув проповідь, це був Маріуполь, тоді ще Жданов. Я пам'ятаю, що проповідник кликав до покаяння. Я такий вже стою і думаю, Господи, я грішник, мені треба це зробити. Але ж протиснутися було дуже багато молоді. Це таке напівлегально було молодіжне зібрання, тоді в Радянському Союзі ще. Не забороняли нам збиратися молоддю. Але повно було молоді. Я протискатися, мені важко протиснутися. Та ну давай не сьогодні, давай потім якось. Але в серці всередині мене Був такий сильний поклик. Іди сьогодні. Я кличу тебе сьогодні. Я пам'ятаю, розпихав людей. Люди такі були незадоволені, що я їх розпихую. Чому ти? Куди ти лізеш? Я лізу до Бога. Я лізу до покаяння. Я прийшов, став на коліна. Приліз, як сказати, як деякі б сказали. Але, друзі, диявол буде ставити перепони. Але Дух Святий, Він веде нас до пізнання Бога, веде нас до покаяння, веде нас до того, щоб ми примирилися з Ним. Тому сьогодні протягом всього служіння, в будь-який час співають хто або щось там робиться. Якщо ви чуєте, Дух Святий говорить вам, сьогодні ваш день, сьогодні ваш час, ідіть до покаяння, проходьте сюди вперед, і ми будемо з вами молитися. Бо це робота Духа Святого сьогодні в дії, про яку ми говоримо. Він викриває гріх, він звинувачує людей у гріху, що не вірують. І ось це звинувачення, воно повинно мати певний результат. Коли апостол Петро проповідував, і люди слухали Дії святих апостолів 2, то вони сказали, що нам робити? І відповідь, хто до цього питання їх підвів? Звісно, Дух Святий. Що нам робити? І Петро каже, покайтесь, і нехай вірує кожен із вас. Дух Святий викриває гріх, невір'я. Дух Святий говорить про праведність. <coughs> Що я йду до мого Отця і більше мене не побачите. Знаєте, праведність або стосунки з Ісусом Христом сьогодні перейшли в інший рівень. Я хотів би, щоб він тут проповідував Христос, а я сидів, як оці діти, і слухав його з відкритим ротом. До речі, знаєте, як зрозуміти, що людина тебе слухає уважно? Поза уважно слухаючи людини, він сидить прямо, трошки нахилився, голова набік і трохи відкритий рот. О, молодці, ви слухаєте мене. Я б хотів би сидіти і слухати Ісуса Христа. Тут, який стоїть тут. Але сьогодні тут не Христос стоїть. Але знаєте, що робиться? Через нас, як інструменти в руках Бога, під дію Духа Святого ми говоримо слова Господа. Ми говоримо те, що учить Слово Боже. Тому це правда. Ісус Христос сьогодні фізично з нами, але стосунки з Ним можливі сьогодні, і Він тут присутній Духом Святим. І суд. Ворог наш вже засуджений, йому вже кінець, але він ще пручається. Він ще робить свою брудну роботу. І сьогодні Господь закликає нас з вами не бути тими, хто служить ворогу, якому вже певно, йому вже кінець, бо він вже програв, а служити тому або бути з тим, хто Господь. Тож, брати і сестри, ми не можемо сьогодні давати такі, знаєте, глибинні якісь моменти по Духу Святому, бо обмежені в часі. На групі з вивчення Слова Божого, на групах підготовки до хрещення ми приділяємо конкретну увагу цьому. В нашому віровченні зафіксовані всі позиції біблійні щодо Духа Святого. Але підводячи підсумок, той, хто втішає, дає впевненість в Бозі, той, хто прославляє або фокусує нас на прославленні Ісуса Христа, і той, хто дає нам розуміння Слова Божого, той Дух Святий, який є третя особистість Святої Трійці, є не сила, а Бог, є той, хто сьогодні для нас неймовірно важливий. Тож ми славимо Бога за Ісуса Христа Спасителя і Духа Святого, який сьогодні присутній разом з нами і веде нас до прославлення Христа. Амінь. Помолимось. Господи Боже, ми щиро вдячні Тобі за Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. І сьогодні, Господь, наша особлива подяка Тобі за Духа Святого, який дає нам силу провіщувати Слово Твоє, який дає нам впевненість в Тобі, який дає нам розуміння Слова Твого Святого, і який веде нас до прославлення Тебе. І, Господи, сьогодні Дух Святий звинувачує когось з нас у гріху. І, Господи, нехай правильна реакція буде на це – це покаяння, або відновлення покаяння, або залишення гріховного способу мислення і гріховного способу життя. Сьогодні, Господи, ми просимо Тебе, Ти благослови це богослужіння. І нехай ім'я Твоє святе буде прославлене в тому, що ми робимо. І нехай Дух Святий потужно діє сьогодні в серцях людей і в житті нашої церкви. Амінь. Сідайте, будь ласка.